Його мати і батько, і дідушка поховали, це вже другого внука. Дід поховав. Менший був, це старший.
А менше чого помер?
Менший від раку крові. Андрій був людиною, він завжди відзивався, коли в нього щось попросиш. Ну, та люба людина, навіть мало знайома йому. Щось попросить допомогти, він завжди допомагав. Ніколи не казав, що там ні, ні, ні. Завжди гаразд. Навіть якщо це йому, допустимо, було важко дуже сильно, він все одно допомагав.
Скільки він був на війні?
З 20, перед вереснем він пішов, 28 числа. Потім в аеропорт, ну, він воював іменно 4 дня. На п'ятий день його снайпер попав. Він любив мотоцикли, любив вишивати. Він сам собі пошив вишиванку, повністю всю. Він дуже був патріотом України. Любив її і пішов захищати.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Андрій, перш за все, був дуже позитивною людиною. Я його знав добре, тому що він був водієм БТР, механіком, водієм. Це людина, яку я ніколи не пам'ятаю, щоб він ходив без посмішки. Він завжди був з посмішкою, завжди усмішний, завжди сміявся, з усього. Він такий був і дуже жвавий такий був. Я пам'ятаю, як ми з ним на навчаннях, на бойових там виїздах їхали на цьому БТР, як він нас возив, він просто такий був першокласний водій, як ми літав там. Тобто, що потрібно було виконати завдання, Андрюха це запросто робив, тому що він з армії ще був водієм. Він повинен був залишатися на базі, але деякі водії і стрільці БТР, вони вирішили йти з основними силами. От Андрій теж сказав, що я не залишуся на базі, я поїду. Вони були у терміналі.
У нас є, скажімо, така версія, що з того боку знали, що сюди їде, скажімо, підрозділ, який ще не участвував в бойових діях, не приймав участь. І тому їх дуже сильно обстріляли.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Можна назвати його людина з великої букви. Просто-напросто. Він більше, ніж герой. Я не знаю. Він сам хотів, мабуть, він Україну любив більше, ніж життя.